Доброго ранку всім! Вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті ось такий от сонячний інвертор Easun Power. Прийшов з от таким от пакетиком. Відповідно, думки такі, що всередині щось там робили з ним трошки. Моделька на 5,5 кВт. Ну, от так от виглядає. До речі, назвемо це відео "Перепаханий як поле". Так, отже, історія така. Ця штука прийшла з Китаю, її підключили на заміну 24-вольтової системи. У клієнта була 24-вольтова система, він вирішив замінити на 48-вольтову. Прийшла ця штука, підключили, начебто працює. Потім проводилося перепідключення, тобто там якісь провода, перерозводка, акумулятори, все, встановлення цього інвертора на стіну. Після чого підключили його знову, він іскрунув і перестав працювати. Вивів 53 помилку. Після чого інвертор поїхав до знайомого клієнта. Там йому поміняли транзистори, все поміняли, перевірили, вімкнули. І він став вибивати дев'яту помилку, при цьому все ціле. До речі, ще один нюанс. Інвертор прийшов з Китая, вже коли клієнт сам розбирав, він прийшов ремонтований. Так як велика кількість компонентів поміняна, можливо, майстер допустив десь якусь помилку, і я вімкну і досмалю інвертор при перевірці. Тому розбираю, вже подивлюся, можливо, там все добре, але все одно огляну. Так, оглянемо, що ж тут перепахано. Транзюки ці мінялися всі повністю. Тут у нас щось в блоці живлення теж елементики мінялися. Тут транзистори теж всі мінялися. Так, конденсатори випаювались, реле випаювалось, тут щось паялось, там паялось. Коротше, все перепахано. Так, і, до речі, з іншої сторони ось дорожка. Чи то був перелом, чи то тут якби розрізали китайці, не знаю. Ну, тут спаяна дорожка, перемичка.
Ну, якось так. Так, марафет трошки навів. В принципі, такі критичні місця поперевіряв, де може бути якийсь там, ну, як то кажуть, пошукав помилки попереднього майстра, нічого не знайшов. І це добре. Тут теж все поперевіряв, мультиметром туди-сюди, якби все нормально. Зараз потрібно запустити і подивитися, як себе веде ця штука. Збираю і запускаю. Так, вирішив підкинути плату, перевірити, чи працює сама плата з екранчиком. Це без інвертора. Так, вмикаю живлення. І що ж ви думаєте? А дисплей не світиться. І кнопки теж не світяться. Так, варіантів два. Ну, процесор холодний. Або плата не працює без основної, без іншого процесора. Або з цією платою щось трапилося. Підключив ось іншу плату із полімера. Дисплейчик засвітився. Кнопочки працюють. Так, всі працюють кнопочки. Так, кнопки всі працюють. По режимам ганяє. Індикацію відпрацьовує так, як має бути. Так, тоді, знаєш, зберу повністю плату і спробую так запустити. Можливо, запуститься. Так, ну що ж, спробую вімкнути. Підключив блок живлення. Ага, екранчик засвічується. Так, перша помилочка. Ну, тут добре, що перша помилка, я вентилятори не підключив. Таким чином я можу перевірити, чи є живлення на оптопари. На ці оптопари, що керують ось цими транзисторами, чи приходить туди живлення. Так, запустилося. Перша помилочка. Напруга 19, ну, 20 вольт на оптопарах. Перевірив на всіх. Нормально. Так, наступне. Далі подам сюди живлення на мікросхему UC3525 і стандартно подивлюся сигнальчики тут і тут на 4 транзисторах. Чи працює генератор. Ну, оптопару, як завжди, перемикаємо. Так, подав живлення сюди, перемкнув оптопару. Цей момент не встиг зафіксувати на відео. При цьому лишився заряд 10 вольт на електролітах. Ну, коли я вимикаю, то в мене до 10 вольт падає. От, спробував запустити і відразу згоріли транзистори.
Тобто оця деформація плати, отака от, там явно щось не в порядку. Так, і до речі, транзюки згоріли по нижньому плечу, саме нижнє плече. Зараз випаяю і перевірю, що ж там таке трапилось. Так як попередній майстер прислав купу транзисторів, які він випаяв з цього інвертора, і, ну, не деякі, більшість із них в робочому стані, то візуально я хочу порівняти розміри кристалів. Ось це новенький я випаяв, самий нижній, згорів самий нижній. Без причини. Затворник вроді начебто цілий. Хочу порівняти кристал от новенького 4115 і старого, той, що був встановлений. Так, отже, виходить така ситуація. Ну, майстер, добрий майстер, поміняв транзистори. Ось 15 штук. Я не буду другий розкалувати, я розколов ось 4115. Ну, видно вже по кристалу і видно, що він, ну, захудий. Захудий. Можливо, він такий і має бути, ну, мені здається, це маленький кристальчик. Так, це таке, да, от. А майстер зробив хороше діло. Випаяв 15 транзисторів, всі ціленькі. А один 16-й, ось цей нижній, мабуть, згорів теж. Ну, така от штука. Перевірив сигнальчик. Сигнальчик ось такий, 36,5 кГц. Нормальної форми. Так, а на цих транзюках сигнал мені чомусь, ну, не подобається трошки. Хоча, в принципі, якби нормально, <clears throat> але якийсь він трохи не такий. Тому я там все поперевіряю. Ну що ж, наша пісня гарна, починай спочатку. Випаю всі транзюки, вони тут не потрібні. Так, до речі, транзюків теж кількість, відповідно, 5 верхніх. Вони цілі всі. Клієнт, точніше майстер поклав цілі транзистори випані. 5 верхніх і 3 нижніх цілих, а четвертого не достає. То в мене така думка складається, що можливо щось з одним з плечем, можливо, з резисторами обриваються затворні, можливо, з стабілітроном, можливо, десь мікросхеми управління, ну, саме по одному транзистору. Якось дивно. Так, попровіряв я ті детальки, впаяв 4 транзистора із беушних. Ну і спробуємо запустити. Що ж у нас з того всього вийде? Чи бабахне, чи не бабахне?
Так, табло засвітилось. Клацнуло. Перша помилка. Ну так, вентилятори зараз підкину. Так, спробую пустити. Все, запустилось. Ага, 190 вольт. Щось не... Так, 53 помилочка. Так, виходить, що у нас один з чотирьох транзисторів не працює високовольтних. Треба подивитися сигнальчики в роботі. Зараз трохи розрядиться електроліти, переверну це все щастя і подивимось сигнали. Так, ось такий сигнальчик на виході з інвертора. Як бачимо, половинка синусоїди. Сигнали на транзистори я перевірив. На всіх чотирьох сигнали присутні і нормальною амплітудою. Тому припускаю, що десь або обрив по одній амплітуді, або один з транзисторів з чотирьох. Ну що, типу, несправний чи що? А як майстер їх впаював туди? Дивно. Так, два сигнали мають ось таку форму на двох транзюках. І це нормально. На двох нижніх. У мене згоріли провода, закоротили транзюки і поплавилися. Доведеться силіконки взяти. От згоріли знову ці чотири транзючка, точніше два, і два тут згоріли. Чи то під час заміру, чи то самі собою кльоцнули. Так, зліпив назад я транзюки, перебрав якісь там. Коротше, дорожки там таке поодриване. Ну, зрозуміло, схоже було, що він падав радіатором, от перелом був під трансформатором. Ну, якось так. Зібрав і от такий от результат. Дев'ята помилочка. Дев'ята помилка, транзистори цілі, це ціле, нічого не горить, нічого не бахкає, нема попереднього запуска. Живлення сюди приходить. На ось цей роз'ємчик приходить плюс 19 і плюс 140 вольт приходить. Немає старту попереднього заряду. Або обрив сигнальних ліній десь на платі, що мало ймовірно, тому що йде не через оту плату, а через ось цей роз'єм. Або несправність десь в платі з плавного запуску. Погляньте, яка хитра несправність.
Як бачите, на контактах є сліди від окислення. Точніше, колодочка, ну, контакти погано притулялися. Зараз почищу і перегинаю їх. Коротше, справа була не в контактах, а в переломаному дротику. І переламався він і з однієї сторони, і з другої сторони, під самий корінь. Ну, тобто пережали, передавили, коли на заводі зажимали. І, ну, я думаю, що зараз має запрацювати. Так, очі прикрив. Дев'ята. Не пішло. Да, оце я деградую. Це капець. Відірвався, поки впихав. Доточу сюди дротика і спробую ще раз. Ну що ж, ще разок. Давай. Кльоц. 230. Нічого собі. Ще не вибухнуло. Ще ні. Так, ну що ж, далі відмиваю, відчищаю, впаюю транзистори в первічку всі, замість тих чотирьох, що я підкинув. І перевіряю. І надіємось, що все получиться. Так, спробую вмикнути. Знімаю на відео, тому що може згоріти. Це ж таке. Так, пішло. Щолк. Ну, запустилось. Ну що ж, хай відпрацює деякий час, а потім потестую на навантаження. Провода підлатав, то вони отак от виглядають після трьох чи чотирьох згорань транзисторів. Так, ну що ж, поки що це щастя не згоріло, тому перевіряю. Так, просто на обдув. Зараз знайдемо, де в нього показує потужність вихідну. От тут. І подивимось. Так, 200, 300, 440. 440 тримає. Ну, в мене іде перетворювач в захист. Так, ще раз. 440. Тримає. Добре. Ну і останній момент. Розколов я ті транзюки. Виявилось так, що один в мене згорів. От такий от в нього кристал.
Ось такий кристал того, що встановив майстер. І такий кристал в тих беушних, які він випаяв. До речі, я знайшов 16-й транзистор, він був в пакеті, застряг, зачепився ніжками, але, на жаль, я спалив декілька транзюків, тому впаяв лише 12 штук. Ну, я думаю, що по ідеї має працювати, тому що один транзюк десь 100-105 ампер, 300 ампер, ну, там буде максимум 100 ампер з трьох транзисторів. То, в принципі, працювати буде. Дякую всім, що переглянули відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім пока.